Інтелектуальні турніри «Що, де, коли» для старшокласників загальноосвітніх шкіл Радехівщини вже давно стали традиційними і улюбленими, що переконливо свідчить про потяг юнаків і дівчат до всесторонніх знань. Сьомий фінальний тур районних змагань цієї гри пройшов 7 травня в кіноконцертній залі телестудії «Радехів». Гра була цікавою, напруженою і безкомпромісною. Переміг, звичайно, інтелект і три команди-фіналістки. В кіноконцертній залі зібралось близько сотні учасників. Попереду їх очікувала улюблена захоплююча гра, яку провели директор Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Наконечний, методист відділу освіти райдержадміністрації Галина Красіцька та незмінний ведучий і натхненник Юрій Карплюк, головний спеціаліст сектору молоді та спорту.
Королева Англії Єлизавета І в 16 столітті наносила на обличчя оцет та свинцеві білила, щоб приховати сліди від неї. Назвіть її. Ну, це хвороба, яка була вельми в той час смертельною, це віспа.
Оскільки «Що, де, коли» гра командна, то й вимагала від учасників не лише власної ініціативи, але й колективізму, оскільки тематично питання були досить таки різносторонні, і один тут, як то кажуть, не воїн.
Конкурс проходив під, скажімо так, знаком Тараса Шевченка, оскільки річниця з дня народження, і команди протягом цього чемпіонату могли дізнаватися різні сторони біографії Шевченка, часом і несподівані для них. От. А загалом, думаю, питання доволі різноманітні, охоплюють як і історію, біологію, ну, логіку, інші галузі. Ну, дітям, як правило, цей конкурс подобається, вони з задоволенням беруть участь.
Організатори турніру, рівно ж як і його юні учасники та педагоги-куратори, фіналом турніру залишились задоволені. Кожен, навіть не перемігши, взяв у власну скарбницю знань багато цікавого і корисного, розвинувши власний інтелект.
Тут багато цікавого дізнаєшся, ну, і маєш змогу себе чуть-чуть розвинути своє навіть, ну, мислення своє, ти можеш думати, тут більше розвивається мислення. Сподобалося, але, ну, трошки були запитання важкуваті. Минулого туру були легші.
Гуртувалися ми, ну, кожного тижня збиралися в школі з нашим викладачем Юрієм Андрійовичем. Грою дуже задоволені, бо пізнали багато нового, чогось для себе запам'ятаємо.
Це одні з кращих учнів школи. Учні показали добрий результат. От, задоволені грою, проявляють ініціативу, мають велике бажання брати участь в грі «Що, де, коли».
Перше місце у фінальному турнірі здобула команда старшокласників Стоянівської загальноосвітньої школи. На другому – учні загальноосвітньої школи номер 1 міста Радехів. Третіми стали інтелектуали Нововитківської загальноосвітньої школи.
Турнір відбувся традиційно за участю спонсорів та відділу освіти.
Сьогодні завершився вже сьомий чемпіонат Радехівського району з гри «Що, де, коли». Такі чемпіонати ми проводимо кожен рік. Зазвичай команди змагаються три етапи і за підсумками визначають найбільш ерудовану, найкращу команду. Цьогоріч у змаганнях взяло участь загалом 16 команд. І вже традиційно ці заходи проводяться спільно з відділом освіти та організатор заходів сектор молоді та спорту. Наші партнери телерадіокомпанія «Радехів». Дякуємо вам за приміщення. І також дякуємо нашому постійному спонсору, інтернет-провайдеру компанії «Бестлінк», яка кожного туру відзначає найкращу команду грошовими сумами.